Головні нафтогазові новини України за 1-7 липня. Державна служба геології та надр України оголосила проведення дев'ятих аукціонів у 2024 році, на які запропонувала ділянки надр із покладом нафти, конденсату, газу природнього, газу вугільних родовищ, газу сланцевих товщ, вільного газу та газу, розчиненого в нафті. 10 ділянок надр розташовані в західному нафтогазоносному регіоні, одна у східному. Торги проходитимуть на платформі «Прозоро». Укрнафта розпочала буріння нової розвідувальної свердловини на заході України. Роботи виконуються власним верстатом силами структурної одиниці «Укрнафта-буріння». Проєктна глибина 2754 метри. Планується, що нова свердловина розкриє продуктивні пласти менілітових відкладів. Укргазвидобування призначило нове керівництво двох підприємств. За інформацією прес-служби Укргазвидобування, зокрема у філії УГВ «Сервіс», новим керівником став Сергій Солодун. Новим керівником Укргазпромгеофізика призначено Ігоря Пришляка. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.